Друзі, вітаю! Моє ім'я Олена Вертинська і ви у Центрі професійного розвитку Києва. Сьогодні хочу проговорити про те, а що робити, якщо моя професія мені вже набридла або не актуальна, але мені вже за сорок п'ять. Я кажу саме за сорок п'ять, тому що сорок п'ять – це вже такий вік, коли, на жаль, для роботодавця ти майже аутсайдер. Зрозуміло, що це неправда, і у сорок п'ять ми ще повні сил, енергії і можемо вчитись. Ми зараз у нас в центрі маємо кейс, де людині п'ятдесят три роки, і професія, яка була у людини, зараз на ринку абсолютно не актуальна. Тобто вакансій немає в прямому сенсі цього слова. Але людині потрібно працювати, щоб виживати. Тут відразу я завжди всім кажу, вмикаємо логіку. Якщо ви розумієте, що вам зараз терміново потрібні кошти, ви не маєте часу вчитись там рік-два, ви тоді знаходите професію, та, яка зараз приносить вам кошти, і починаєте вчитись. Я завжди на стороні пошукачів, ви це знаєте. Вже багато років, ми вже майже сім років працюємо, але зараз реально тех-, світ ай ті-технологій. І коли людям старшим за вісімнадцять ти говориш про те, що ви маєте відмінно знати всі офісні програми, з комп'ютером ви маєте бути не те, що на ти, ви маєте бути відмінно знати все, що пов'язано з комп'ютером, як ним користуватись. І отримуєш супротив, це ж треба вчитись. І ось тут я на стороні правди. Вчитись треба кожну хвилину часу. От у вас є вільний час, і ми з вами маємо вчитись. Не лежати на дивані, не відпочивати, не дивитись серіали, не розказувати собі, що у мене діти не, не, не нагодовані, чоловік не впораний там, і все-все-все інше. Зараз це не проходить. В будь-який інший момент можна, можна було собі сказати, я не маю часу. Зараз ця історія не пройде. Тому от зараз наведу приклад. Вам треба змінити професію. Зараз на ринок вийшов джі пі ті-чат, і заробляти на ньому він сильно подвигає, ну, реально дуже просто, він зараз дуже сильно подвигає дизайнерів, він зараз дуже сильно подвигає всі професії, які пов'язані із писанням. Ну, я маю на увазі написання статей, малювання якихось там логотипів, ось ця вся історія. Це великий мінус, тому що люди втрачають роботу, але це великий плюс для тих людей, які можуть повчитись, причому дуже швидко, насправді він не такий складний, як всі розповідають. А ви знаєте, що я все спочатку випробовую на собі і тільки потім починаю розповідати. джі пі ті-чат – це алгоритми.
В прямому сенсі цього слова. Правильний запит дає правильні результати. До речі, я не зовсім коректно сказала, я мала на увазі і джі пі ті-чат, і Midjourney, тобто всі ті ресурси, які дають змогу писати і малювати. Тому вмикаємо логіку. Якщо треба терміново і зараз гроші, тоді ви шукаєте просто ту роботу, яка дає можливість зараз заробити. Якщо ви маєте можливість вчитись, то я би зараз рекомендувала йти вчитись тому, що зараз на ринку в тренді. Але кожен роботодавець, який приходить і каже, знайди мені персонал, перше, що він каже, я хочу, щоб людина любила свою професію. І це нас підводить до думки про те, що треба йти вчитись тому, що подобається, а не тому, що в тренді на ринку. І тут за вас ніхто не вирішить, як правильно. Ніхто вам не зможе сказати, іди вчись тому, що на ринку, або йди вчись тому, що в тебе, до чого в тебе лежить душа. Я завжди за те, щоб ми вчились тому, до чого лежить душа. Але тут питання в тім, що якщо ви маєте час і фінанси вчитись тому, що ось тут лежить, сто відсотків ідіть і цим займайтесь. Але зараз війна на дворі, багато хто винаймає житло, і я чудово розумію, що ви маєте зараз іти і навчатись тому, що зараз актуально на ринку. Вибирати, зрозуміло ж вам, як завжди. Але все залежить від того, в якій ситуації ви знаходитесь прямо зараз. І якби ви у мене запитались, що мені робити, тих вакансій, які мені потрібні, немає, а ті навички, які потрібні ринку, у мене їх ще немає. Я би зараз радила швиденько шукати роботу там, де ви можете просто попрацювати і е, навчатись тому, що зараз або актуальне на ринку, або до те, до чого лежить душа. Ну і ви розумієте, що все рівно на цьому ви будете заробляти в подальшому. Ось а, таку би рекомендацію я дала на сьогоднішній день. На сьогодні у нас все, будемо завершувати. Я маю надію, що ця порада для вас буде корисною, і зустрінемось наступного разу. До побачення.